У цей дощовий, похмурий сірий день у Полтаві на щиті повернулося четверо захисників, кожен зі своєю історією долею.
Тепер ми знаємо, наскільки земне життя крихке і наскільки дорогоцінне.
сорокадворічний солдат Юрій Ромась жив у Полтаві. Мобілізували його тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а вже двадцять шостого березня цього року він загинув на Донеччині. Прийшла підтримати свою колегу та провести її брата Юрія в останню путь пані Людмила.
Лише у грудні місяці брата її призвали на цю велику війну. А в п'ятницю вони отримали повідомлення про те, що він загинув, загинув на Донецькій десь землі. Ми прийшли просто поспівчувати її як співробітниці.
Цього дня у рідному місті віддають останню шану і солдату Сергію Нештапу. Йому було сорок шість років. Воїна призвали на військову службу по мобілізації до військової частини прикордонні війська у березні цього року. Там він проходив службу на посаді курсанта другого відділення підготовки Центру базової загальновійськової підготовки.
Помер двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Черкаській міській лікарні.
Солдат Олексій Шкляр пішов з життя у віці п'ятдесят один рік. Його призвали сімнадцятого травня двадцять четвертого року. Служив водієм відділення інженерної техніки інженерного взводу. Під час проходження військової служби у військовій частині помер внаслідок серцево-судинної недостатності двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Миколаївській області. Зі сльозами на очах згадує Олексія Шкляра його давній друг Олександр.
Я прийшов до друга, ми з ним познайомились, мабуть, лет сорок назад. Він тоді ще був малим хлопчиком. Ну, а це узнав від далеких родичів, що він помер на фронті.
Спочатку було знайомство з подругою, потім з її чоловіком. Так згадує історію знайомства з родиною Шклярів Полтавка Лілія. Говорить, про смерть Олексія дізналася із фейсбук-сторінки його дружини.
Мы познакомились с его женой изначально, <laughs> Майя, а потом она вышла замуж за него, вот так мы познакомились.
Ми познайомилися з його дружиною спочатку, а потім вона вийшла заміж за нього, і так познайомилися.
Это еще, с- я не знаю, <laughs> лет тридцать я его знала.
Я його років тридцять знала. Веселий, добрий, працьовитий, гарний хлопець.
Веселый, добрый, э, работящий, хороший парень.
дванадцять днів тому солдат Василь Тисяк відзначав сорокарічний ювілей, а сьогодні з ним прощаються під синьо-жовтим прапором. Воїна призвали на військову службу двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Загинув він при виконанні бойового завдання двадцять третього березня цього року на Сумщині. Валентина, сусідка Василя, каже, нещодавно він їй говорив, те, що робиться на війні, це жах.
Він мій сусід, він чудова людина був, турботливий, дуже любив свою дружину, дітей. Ну, я його дуже мало знала.
Юрій Ромась, Олексій Шкляр та Василь Тисяк поховані на Затуринському кладовищі. Сергія Нештапа поховали на Розсошенцях.